Синдром хорошої дівчинки, як його розпізнати і позбутися. Якщо ти часто відчуваєш, що мусиш догождати всім, бути зручною, ніколи не казати «ні», це не просто вічливість, це вже така собі психологічна пастка. Синдром хорошої дівчинки не така вже й хороша річ. І зараз я поясню, чому це може руйнувати твоє життя і що взагалі з цим робити. Я думаю, що майже всі в дитинстві проходили через цю річ, а хтось проходить і в дорослому житті. Він думає, що коли я буду хорошим, коли я буду робити певні справи, вести себе певним чином, мене будуть любити, я буду всім подобатись. Я буду всім допомагати, але в реальності я просто почуваюсь втомленою і незрозумілою. А ще завжди супроводжує таке відчуття, що я начебто маю виправдовуватись за своє існування, за свої вчинки і за свої бажання. Тобто здається, що якщо я вночі зараз не відповім на це повідомлення, то станеться просто якась катастрофа. А знаєш, що сталося? Нічого. Люди вижили. Завжди бути зручною дорівнює завжди бути втомленою. Якщо тобі складно сказати ні, якщо ти боїшся ось цього почуття провини, боїшся бути відторгнутою, боїшся казати ні, боїшся бути чесною з самою собою і що тебе за це просто розлюблять, тоді це відео для тебе. Залишайся, бо я тобі зараз дещо розкажу. До речі, я розповідаю ще більше у своєму Instagram та Tiktok, тому після перегляду цього відео ти можеш заглянути і туди. Основне, що ти маєш пам'ятати завжди, що ти не сервіс 24/7. У тебе є право на себе. Що ж таке синдром хорошої дівчинки? Це коли ти ставиш чужі потреби вище за свої. Це коли ти розумієш, що якщо ти будеш не ідеальною, тебе просто не будуть любити. Бути доброю – це чудово, але коли це йде в збиток тобі, то це вже стає глобальною великою проблемою. Звідки ж це береться, цей синдром хорошої дівчинки? Звісно, що перші витоки у нас йдуть з нашого улюбленого дитинства. З самого дитинства нас вчили бути милими і хорошими. Нас вчили бути будь чемною, не сперечайся, завжди усміхайся, будь такою хорошою, хорошою дівчинкою. Для нас, батьків, для своїх вчителів, для всіх, хто тебе оточує. Але ж хлопчикам такого не казали, правда? Вони могли бігати, сперечатися, штовхати один одного, кричати, і це було нормально. А коли дівчинка бігала, штовхалась, кричала, вела себе якось активно, то казали, що це за дикість. Тобто до такої дівчинки вже були певні питання, чому ж це вона себе так поводить, чому вона собі дозволяє більше, ніж ми сказали, що вона собі може дозволяти. Що ж це таке? Хороша дівчинка чи дівчинка, яка просто боїться бути собою? Нам так багато міфів нав'язало саме суспільство з дитинства. Такі слова, як хороші дівчатка, не сперечаються. Хороші дівчатка всім допомагають. Якщо ти конфліктуєш, то ти погана. Це вже не про доброту, це вже про те, що ти вчишся ставити усіх вище за себе. Бути доброю – це добре. Бути Зручною – це погано. І що ж хоче ця маленька дівчинка, якій в дитинстві її батьки, її бабуся з дідусем, її оточуючі казали: будь хорошою дівчинкою, ти у нас така хороша дівчинка, ти така слухняна, ти така мила, ти всім допомагаєш, ти там сидиш зі своєю сестричкою, ти там ще щось робиш, ти вимиваєш всю-всю квартиру сама, сама, сама. Що ж вона хоче? Вона хоче, щоб її далі любили, щоб всі бачили, яка вона хороша, яка вона чемна і як вона може всім допомагати. Але ж чому цей синдром хорошої дівчинки стає небезпечним у дорослому віці? По-перше, ти втрачаєш себе, завжди починаєш думати про те, що потрібно іншим. Що потрібно тобі і що важливо для себе, ти просто забуваєш. Натомість ти розумієш, що ось, треба подумати за Васю, що ж йому потрібно. Ось, треба подумати за мою подружку, що ж їй потрібно. Треба подумати ще за когось, можливо, їй щось потрібно, можливо, потрібна моя допомога. Навіть у дорослому житті я впевнена, що кожен зустрічав людей, які не знають відповідь на питання, а що хочеш саме ти. І наступна основна така проблема, що ти перестаєш себе питати, що хочеш саме ти. Тобто це питання вже навіть не постає перед тобою. Це вже так зрозуміло, що себе не потрібно про це питати, тому що зараз не той час, зараз не той період в житті, зараз щось не те, мені зараз не до себе. Спитаю потім, навчусь потім, зроблю щось потім, я краще там комусь допоможу. І наступним наслідком синдрому хорошої дівчинки йде емоційне вигорання. Коли тобі кажуть «давай, давай, давай», і колись настає момент, коли ти більше не можеш, коли все, навіть як би ти не старалась, не намагалась, ти не можеш віддати більше, ніж в тебе є. Ну і звісно ж, маніпуляції з боку інших. Коли ти занадто хороша і мила, завжди знайдеться той, хто цим може користуватись. Кому це буде потрібно, зручно, класно. Ну і взагалі, а чому би і ні? Чому би не покористуватися, якщо людина ніколи не відмовляє, якщо до людини можна завжди звернутися. Якщо тобою стає легко маніпулювати, тобою маніпулюватимуть. Я також зробила для вас ще більше контенту на цю тему в моєму Instagram. Там буде, я думаю, я зроблю навіть окремий хайлайт на цю тему, де буде корисно кожній прочитати ще більше цінної інформації на цю тему. Щодо також наслідку втрати себе. Коли ти живеш так, щоб всім догодити, ти не залишаєш місця для себе. Іронія в тому, що ти можеш бути наймилішою, найпрекраснішою людиною в світі, але коли в тебе немає місця для себе, то ти стаєш невидимою навіть для самої себе. Якщо ти завжди вгоджуєш іншим, хтось отримує все, а ти не отримуєш нічого. І знаєте, коли ти розумієш, що ти перестаралася з цим всім, коли тебе запитують, а який твій улюблений фільм? І ти така, А який в тебе улюблений фільм? І щодо теми емоційного вигорання, ти завжди всім допомагаєш, завжди на зв'язку, завжди усміхаєшся, а потім тобі вже просто хочеться плакати навіть від звуку телефонного дзвінка. І це абсолютно не випадково. Твій мозок вже просто кричить: «Стоп, <laughs> досить, хватить, я вже просто втомився». Тому ти маєш тут залізно пам'ятати, хороша дівчинка втомлюється першою. Ну і звісно, що люди, які не вміють казати ні, вони частіше страждають також і від тривожності. І тут так працює, що наш мозок автоматично ставить чужі потреби вище за власні, тому що в дитинстві нас так вчили, в дитинстві так було прийнято, в дитинстві так було круто, класно, і нас за це хвалили, і нам це подобалось. І повернемось трошки до маніпуляції, улюбленого для багатьох питання. Хорошою дівчинкою маніпулюють дуже-дуже вправно. І навіть якщо вона цього не помічає, є люди, які дуже добре це бачать і дуже добре цим користуються. Тому і маніпулятори дуже добре тестують людей, вони розуміють, що якщо ти один раз погодилась на те, чого ти не дуже і хотіла, то можна дотискати далі, і ти погодишся, наприклад, наступного разу на те ж саме, або на щось навіть більше, на якусь більшу роботу. Чому так відбувається? Тому що хороша дівчинка на початку була дуже м'якою і не змогла встановити межі. І якщо ти для всіх зручна, значить хтось вже точно користується тобою. Ну і мені дуже подобається пояснювати певні питання на основі притч, і тому я вам зараз розкажу таку невеличку притчу про осла. Один чоловік і його син йшли з ослом через село. І на початку люди сміялися. Вони дивилися на них, вони йдуть пішки і сміються. Чого ви йдете пішки? У вас є осел. Син сів на осла, люди засудили. Чому батько йде пішки, а син їде на ослі? Потім батько сів на осла, люди знову кричать, сміються. Чому ж батько сидить на ослі, якщо син іде пішки, а батько такий класний сидить на ослі і їде собі дуже-дуже зручно. Потім вони сіли обидва, люди знову обурилися. Бідний осел, як він витримує, вони сидять двоє, це ж така тяжка вага. Зрештою, вони несли осла на руках, ну а люди продовжували просто реготати. Висновок: що б ти не зробила, хтось завжди буде незадоволений цим. І це нормально. Завжди знайдуться ті, кому ти просто не подобаєшся. Так може просто жити так, як хочеш саме ти. А ось ми перейдемо до такої серії міні-практик, які ти зараз можеш записати собі в телефон або взяти якийсь блокнотик, записати те, що ти будеш робити найближчим часом. А саме такі міні-міні практики, міні-кроки до того, щоб вибратися все ж таки з цього синдрому хорошої дівчинки. І така міні-практика, яку називаю практикою мовою сили. Тут, я думаю, всі розуміють, що слова, які ми використовуємо, формують наше мислення. Замість того, щоб казати «я думаю, що, можливо, треба зробити якось так», заміняєш це на «я пропоную зробити так». Замість «вибач, можна мені слово?», ти кажеш «я можу сказати наступне». Це здається, що це такі мінімальні якісь заміни, і що це звучить просто смішно, ну заміню якесь слово, ну заміню якусь міні-невпевненість, що з цього буде?
Але коли ти почнеш відслідковувати ось цю свою навіть мінімальну невпевненість, навіть мінімальну ось таку недовіру собі, то ти вже будеш відчувати ось цю грань між тим, як насправді ти хотіла б сказати або зробити. Тому що якщо у нас чоловік говорить впевнено, то зазвичай йому кажуть, це лідер. А якщо жінка говорить впевнено, то їй зазвичай кажуть, ну ти нахабна. Окей, тоді ми будемо нахабними. Ну, така вже наша доля. Ну і друга така міні-практика, яку вже зараз ти можеш записати собі в блокнотик або на телефон і використовувати вже з завтрашнього дня, це тиждень маленьких відмов, тиждень, коли ти будеш казати ні, коли ти не хочеш це робити. І твоїм завданням буде кожного дня сказати хоча б одне ні. Здається, що це звучить дуже легко, але іноді нам дуже нелегко комусь сказати ні, комусь відмовити. Наприклад, хтось вас питає, можеш взяти ще сьогодні мою зміну? Ти кажеш, сьогодні я не можу. Хтось питає, ти можеш зараз вислухати мої проблеми там півгодини, годину? Ти кажеш, сьогодні я не в ресурсі, давай іншим разом. Тут ти маєш пам'ятати, що твоє ні, воно таке ж цінне, як твоє так. От ти сказала ні, і що сталося? Катастрофа? Ні. Кінець світу? Ні. Люди вижили? Так. Просто дивовижно. І просто кажучи кожен день, навіть впродовж одного тижня ні, ти зрозумієш і побачиш, як зміниться твоє власне почуття свободи. Мені здається, що я трошки <laughs> побила в мікрофон. Ну і третя міні-практика, яку ти можеш записати або запам'ятати, це практика, яку я назвала «А що я хочу?». Протягом 21 дня ти маєш щоранку запитувати себе, а що я хочу? Краще навіть записувати, вести такий невеличкий щоденничок, можна навіть протягом місяця. Ну і записувати туди відповідь. Так згодом ти почнеш слухати і почуєш нарешті саму себе. І тут ти завжди маєш брати з собою цю фразу, ось це розуміння, що ти заслуговуєш на те, щоб обирати саму себе. Якщо тобі важко було слухати це все протягом цього відео, значить тобі точно це було потрібно почути. Ти маєш право бути собою, ти маєш право не подобатися всім. А головне, ти маєш право подобатися самій собі. І це твоя найголовніша цінність. Ти незручна, ти справжня, і це найкраще, що ти можеш зробити для самої себе. Основними результатами виходу з цього синдрому хорошої дівчинки можуть бути зміцнення власного я. Коли ти навчишся розпізнавати свої потреби та ставити власні інтереси на перше місце. І завжди пам'ятати, що ти своя найважливіша людина. Також, звісно, що це не менш важливо, це покращення твого емоційного стану. Відмова від надмірного догоджання допоможе знизити рівень стресу і емоційного вигорання. Коли є менше тривоги, в житті стає більше гармонії. Тут також і сильні межі у відносинах, практикуючи ось ці міні такі практики, які я назвала як мова сили та практика відмов, практика вміння казати ні, ти налаштуєш свої межі, ти зможеш краще захищати свої кордони і не дозволяти маніпуляціям з боку оточуючих або навіть з боку близьких тобі людей.
Що дуже часто, до речі, трапляється. І завжди розуміти, що твої межі – це твоя сила. Ну і наостанок це розуміння, що неможливо догодити всім. І цього й не треба робити. Це дасть тобі свободу просто бути собою без ось цього страху критики. Не всі повинні розуміти тебе і не мають цього робити. І можуть взагалі цього ніколи не робити. Головне, щоб ти розуміла саму себе. І повернемося до таких міні-притч. Уяви собі сад, де ростуть дві квітки. Одна завжди намагалася виглядати так, як хочуть оточуючі, змінювала свій колір, свою форму і навіть запах, щоб догодити кожному. Інша квітка росла природньо, слідкуючи своїм таким природнім ритмом. З роками квітка, що була собою, стала справжньою перлиною саду, бо її краса була неповторною та унікальною. І насамперед вона була природньою. І як ви думаєте, яка з цих квіток була найщасливішою? Тому бути собою – це найкраща краса, яка може бути. І коли ти будеш практикувати навіть ось цей тиждень маленьких відмов, коли в твоєму дні, в кожному дні буде ні якійсь людині, ні на ту дію, яку ти не хочеш робити, це просто дозволить тобі відчути, що світ не закінчується, коли ти кажеш комусь ні. Коли ти відмовляєш комусь, чомусь, коли ти відмовляєш справі, яка зараз займе десь місяць твого життя, а ти просто колись сказала так і потім ще місяць мучаєшся з цією справою. Скажи ні, наче це найкращий вибір в твоєму житті, а не просто відмова від якоїсь п'ятої кружки кави. І також, коли ти будеш використовувати ось цей щоденний ритуал там протягом 21 дня або протягом місяця, будеш питати себе, а що я дійсно хочу, які мої потреби, які мої бажання, це стане якраз таки твоїм внутрішнім компасом, який тобі допоможе краще розбиратися в своїх бажаннях, в своєму розумінні самої себе, в ось цьому відчутті власних потреб. Просто запитай себе кожного ранку, що мене зробить щасливою сьогодні, і можеш навіть записати. Особисто мені більше допомагає, коли я це записую. Коли я прописую, наприклад, 3 речі, які мене зроблять щасливою сьогодні. Саме мене. І зроблять щасливою. Це основне. Що мене зробить щасливою? Від чого я ввечері буду посміхатися, що я це зробила за день. І що саме я це зробила, що саме для себе, не для когось. Бо коли ми робимо щось для когось заради того, щоб комусь догодити, ми не відчуваємо щастя ввечері. Ми не відчуваємо, що ой, так класно, що я йому, блін, допомогла, але я не хотіла цього робити. І пам'ятай, все, що ти сьогодні дізналася, це не просто якась теоретична інформація, яку ось так <laughs> знову можна пропустити, а саме практичні інструменти для того, щоб повернути собі своє життя і навчитися наступне – відстоювати свої межі, визначати свої потреби, відмовлятися від очікування інших, сміятися, коли хтось вважає, що твоя доброта – це слабкість. Якщо хтось тобі скаже, коли ти йому відмовиш в вперше, що якась ти надто нахабна. Просто відповідай йому, що нахабність – це нова така впевненість. Що тепер я просто нахабна. От тепер я така. І мені це подобається. Ти маєш право бути собою, і це найцінніший дар, який ти можеш собі подарувати в цьому житті. А кожен день це можливість стати трохи сміливішою, трохи мудрішою, трохи щасливішою, а може навіть і не трохи щасливішою. Ти справжня, ти важлива, ти головна в своєму житті. І це найголовніше. І якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся на мій YouTube канал, тут дуже скоро буде багато нових відео на цікаві теми, а також підписуйся на мої соцмережі, там мене ще більше. Всі посилання є в описі до цього відео. Ну і звісно, що пиши в коментарях, який пункт з цього відео тебе зачепив найбільше. Це і буде такий гачок, за який потрібно зачепитися і відштовхуватися саме від нього, щоб позбутися нарешті ось цього синдрому хорошої дівчинки. Обирай себе, будь собою, нехай кожен твій день буде наповнений такою класною свободою і впевненістю в самої собі, і впевненістю в собі і в своєму виборі. І обрати себе – це вже найкращий вибір. Дякую, що ти була зі мною сьогодні. Я дуже сподіваюся, що це відео було цінним, що воно було цікавим для тебе, що ти зробила собі багато нотаток в телефоні або десь в щоденничку. Ну і звісно, до зустрічі в наступному відео.